Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку з Зеленого Едема. Замовляла хосточки, замовляла вперше. У них вперше хосточки замовляла. Хочу з вами разом відкрити, подивитися, чи відповідають вони своїй вартості. Ось така посилочка. Сьогодні спекотний день на дворі. Посилочку вони запакували гарно, дивіться, навіть є така наліпка. Зазвичай приходить без наліпок. Бачите, ось така наліпка. Молодці, я вже довольна такою запаковкою. Так, що ми маємо? Маємо цупкий картон. Гарний цупкий картон. Ось ми його таку розкриємо. Так, є в нас така транспортна накладна, кладуть. Написано Матахарі, Фарнлайн, Георгій Свізерт. Хосточки недорогі, ну і не зовсім дешеві. Так, гарно склеєно. Так, ось така хосточка Джорджія Свізерт. Що ми маємо? Маємо кучу скотча. Немає в мене зайвих рук. Ось, яка гарна. Зараз я її розпакую. Давайте ми, я покажу усі. Ось. Так, це хосточка Фарнлайн. Ось, Фарнлайн. Так, дві хосточки. І третя хосточка — це Матахарі. Ну, хосточки там є. Зараз я їх розпакую і покажу вам, які вони назовні. Бо тут скотчу так гарно намотали, одною рукою не зможу. Ось, нарешті я їх розпакувала. Я вам скажу, це ще гірше зі скотчем, чим без скотча. Бо на силу віддерла від картонки скотч, могла поламати і такі чудові хосточки. Та хосточки маленькі, ну, дільоночки, не скажу.
Ну і непогані. Так, що ми маємо? Гарна хосточка Мата Харі. Ну, похожа на Мата Харі. Так, все, поки крутила. Ось така у нас Джорджес Візерт. Жовтенька, жовтенька, гарна, жовтенька. І ось така, ну, сортність схожа з тим, що на малюнку, хоста Фарен Лайн. Маємо три ось такі, бачите, з одної навіть не здерла, бо ну, неможливо. Просто <laughs> неможливо. Вже буду тоді спокійно все це порозвертаю. Ось. Значить так, по ціні. По ціні я заплатила за них. За хосту Фаренлайн я заплатила сто сорок п'ять гривень. Ось вона, сто сорок п'ять гривень. Джорджес Візерт я заплатила двісті двадцять п'ять гривень. І за Матухарі, це спорт від трояндочки Стриптіз. Взяла для того, що рекомендують не горить на сонці. Будемо дивитися, чи можна і на сонячну ділянку садити, бо в мене тут взагалі кругом сонце, є одне місце тільки. Значить, за хосточку Мата Харі я віддала сто п'ятнадцять гривень. Це саме найдешевше. Ну ось, такі у мене хосточки. Так що вам вирішувати, купувати в цьому розсаднику чи ні. Ну, скажімо так, я задоволена. Задоволена, якістю задоволена, упаковкою задоволена. Будуть рости, будемо дивитись. Дякую вам за увагу. На все добре.